Народний депутат Ihor Miroshnychenko відвідав Донбас. Він придбав, поремонтував і перегнав другий ГАЗ шістдесят шість з волонтерською допомогою. Спершу заїхали у свободівський батальйон «Січ». Вояки найбільше зраділи буржуйці, яку передали їм для чергування на блокпостах.
Сушить можна речі, бачиш, тут можна чайник варити. Все нормально. Хлопці самі клепають. Ну.
Три з тризубом.
В Артемівську Ігор Мірошниченко зустрівся з націоналістом Володимиром Назаренко, який чатує підступи до Дебальцево на першому ГАЗ шістдесят шість.
Не хочу просто розголошувати, але, але дуже цінна машина, скажімо так. Особливо в ту в таку погоду, там і буржуйку можна затопити, ну, є кунг, так, сква- так званий. Там і тепло можна і зігрітися, і поставити, і заховати, і перемістити. Універсальна машина.
Кількість допомоги вражає, цього вистачить на цілу танкову бригаду.
Все замовлення привезли те, що ви замовляли по спальниках, вісімдесят утеплених. Я дізнавалася, це вони йдуть на мороз мінус двадцять, це точно, ми перевірили. вісімдесят штук, так, бурок вісімдесят штук ми взяли.
Бурочки хороші, да.
От, е, дві кастрюлі на двадцять п'ять літрів на двадцять, щоб вам було в чому їсти, варити.
Да. Главное, генератор тоже, да.
Також генератор, так, я забула, генератор дизельний, тільки ви просили чотири-чотири з половиною кіловат, ну ми знайшли на Барабашовці на п'ять з половиною кіловат.
Ну, то ще лучше, це не страшно.
То ще краще, так.
Військові констатують, народні депутати від «Свободи» виконують свої обіцянки й після виборів. Вони радо зустрічають перевірене технічне поповнення, адже авто Мірошниченка по дорозі просто змітають пам'ятники Леніну.
Машина героїчна, ви бачили, двох Леніних завалила. Лебідка працює. Ось побратим наш, це ВІктор Лавренчук, брат нашої посестри Лариси Лавренчук. Він уже, напевно, з перших днів воює, коли почалася війна. Спочатку під Щастям, от, бомбили їх там під Луганським аеропортом, тепер, так? Ну, тепер сюди передислокували. Тут вирішили, що техніка їм не завадить. Окрім того, все, що необхідно, там передали. Якщо не держава, так волонтери і українці самі забезпечать армію. Вона є народною вже по-справжньому.